Понад дві тисячі аварій, більше півсотні загиблих та майже сім сотень травмованих. Такою є статистика Д Т П на дорогах Прикарпаття від початку року.
Причини аварії різні, та найпоширеніше це є порушення правил дорожнього руху, перевищення безпечної швидкості руху, недотримання правил обгону та керування транспортними засобами на підпитку.
Близько двох з половиною тисяч водіїв кермували транспортом у нетверезому стані.
На всіх правопорушників поліцейські склали адміністративні протоколи. Поліцейські звертаються до водіїв з проханням бути обачними на дорогах, особливо в темну пору доби. Завжди дотримуйтеся правил дорожнього руху та в жодному випадку не сідайте за кермо на підпитку.
Порушують правила дорожнього руху не лише водії, а й пішоходи. А це також, каже правоохорониця Тетяна Іванюк, призводить до трагедій.
Пішоходам забороняється виходити на проїзну частину дороги, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. А також забороняється переходити проїзну частину дороги поза пішохідним переходом. Прикарпатські поліцейські рекомендують пішоходам використовувати світловідбиваючі елементи на одязі. Правила дорожнього руху існують для безпеки кожного його учасника.
Поліцейські закликають бути обачними на дорогах та дотримуватись П Д Р. Адже навіть незначна помилка може стати фатальною і коштувати життя. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».